Вона рятувала життя оборонців Маріуполя на Азовсталі під безперервними обстрілами росіян. Еліна Мединіна, прикордонниця за медичним фахом, терапевтка. Попри нестачу ліків, робила все можливе, аби захисники ставали на ноги і продовжували битися. Дівчина 5 місяців була в полоні в Оленівці та у російських тюрмах. Її обміняли в жовтні після лікування і реабілітації. Вона знову стала до служби.
На жаль, я не була готова до того, що будуть такі поранення. Я не була готова до того, що кожен мій побратим, мій друг буде поранений.
За рік до повномасштабного вторгнення дівчина вступила до лав прикордонників медикинею. До того була лікаркою-терапевткою у цивільній лікарні Маріуполя. Зізнається, уявити не могла, через що доведеться прийти.
Було дуже страшно. Гасили зі всієї види зброї, яку тільки можна уявити. Авіабомби, корабельні гармати – це було щось незрозуміле, щось нове. Поранення були різні: мінно-вибухові травми, осколкові поранення, огнестрільні поранення.
На Азовсталь Еліна вирушила з перших днів. Там надавала допомогу пораненим. Деякий час навіть вдавалося виїжджати на медичну евакуацію в місто. Медикаментів не вистачало, рятували бійців усіма можливими способами.
Прийшлось робити бета-йод або новий такий препарат бетадін з технічної води і йоду. Ми або випарювали цей йод, або сильно кипятили технічну воду, обробляли її засобами для обробки води, так сказати, і додавали туди йод.
Всі запаси вичерпувались швидко, адже поранених було дуже багато.
Перед полоном були такі дні, що просто кожен день мінус 20 людей, мінус 10 людей, мінус 8 людей. Ніхто не знав, скільки залишиться взагалі від особового складу кількість людей і взагалі чи виживемо ми там на Азовсталі.
Виконуючи наказ 17 травня 22-го року, Еліна разом із іншими бійцями вийшла із заводу «Азовсталь».
Поселили в камеру з дівчатами, в одній камері шістимісній було 28 дівчат. Спали хто де, хто на полу, хто на лавочках, хто на столі.
Спершу медикиня 4 місяці була в Оленівці, а далі її перевозили по російських тюрмах.
Дуже схудла в перші дні перебування в колонії, навіть до того, що дівчата допомагали мені спускатися з верхньої полки, бо я втрачала свідомість, бо я не їм рибу, а ввечері давали кашу з рибою. Но російський полон мене <laughs> не зламав, і рибу я не їла і досі не їм.
Митися дівчат водили лише раз на 10-14 днів. Замість шампуню – господарське мило. Еліну Мединіну обміняли 17 жовтня. Тоді з полону окупантів повернулися 108 українських жінок.
Нас зустрічав командир, і вже в мене була слухавка, мама <laughs> кричала в телефон з поверненням. Тому перше, що зробила, поспілкувалася з мамою.
Потім дівчина відновлювалась, проходила реабілітацію. Та нині вже в лавах прикордонників продовжує рятувати життя бійців уже в тилу. Та обживається на новому робочому місці.
У мене є прапор, це подарунок від моїх поранених, подарунок на згадку, як ми були на Азовсталі, як ми боронили наше місто. Скоро повернемось до Маріуполя, відвоюємо і буде Маріуполь – це Україна.